Найбільш проблемний м'яз тіла – це клубово-поперековий м'яз. Це один з найважливіших м'язів тазової області, що складається з двох основних частин – великого поперекового м'яза та клубового м'яза. Ці м'язи з'єднуються та прикріплюються до малого вертлюга стегнової кістки, утворюючи єдиний функціональний комплекс. Часто цей м'яз знаходиться в напруженому і укороченому стані. Чим сильніше він укорочений, тим жорсткіше фіксується таз в одному положенні і тим більше напруги в попереку. Тому важливо знімати напругу і спазм в області попереку та тазу, працювати над рухливістю і гнучкістю. Щоб активувати та розтягнути цей м'яз, нам потрібно виконати декілька вправ. Перша вправа підійде тим, у кого є наразі проблеми з хребтом. Лягли на спину, правою рукою фіксуємо ліву ногу і 12 разів опускаємо протилежну руку та ногу до полу, але стараємось не торкатися його. Міняємо руку та ногу і повторюємо так само. Загалом нам потрібно зробити 3-5 серій. Друга вправа трохи важча і не рекомендується тим, в кого є наразі загострення в попереку. Це підйоми коліна наверх. Щоб посилити ефект, я виконую цю вправу з резинкою. 3 рази по 20 для початку буде саме те, що потрібно. Після вправ на активацію клубово-поперекового м'язу нам потрібно його розтягнути. І найпростіша вправа – це випад вперед. Зробили крок вперед, вигнулися в попереку, руки можна на пояс покласти або ж догори, як в йозі, та затрималися в цьому положенні на 30-60 секунд, а потім змінили ногу. Добавляйте ці вправи у свій комплекс та пам'ятайте, що регулярність виконання вправ є запорукою здорового тіла. Дбайте про себе та живіть без болю.